Мене звати Ліза, позивний «Мала», мені 22 роки, служу 2 роки в ДПСУ. Прийшла за місяць до повномасштабного вторгнення, підписала контракт. На початку війни поїхала навчатися на кінолога в кінологічний навчальний центр. Під час вторгнення ми були з собакою на відділі, почався масивний обстріл РСЗО, касетні снаряди, та моя собака Вільма впала під цей обстріл та була поранена в лапу, їй було 3 місяці тоді. У нас був сильний вибух в місті, та, на жаль, її сильно контузило, та вона, так як її вольєр розбило, то вона вибігла в місто. Ми її шукали сутки, та добрі люди її допомогли знайти. Коли вони летять і ти стріляєш, це такий виплеск адреналіну, що потім заряд енергії дуже великий. Я виїжджаю зараз як в мобільно-вогневу групу, як стрілець та бойовий медик групи. Моя робота, як і у всіх, це збити шахід, щоб він не долетів нікуди до цивільних об'єктів. Робимо все одне і те ж, стріляємо, збиваємо, охотимося на них. Це був один із перших моїх виїздів. Тоді я ще не розуміла, що таке збити. А коли поїхали і у нас вийшло збити шахіда, то емоції були дуже високі, мати, крики. Але всі були дуже раді, те, що вони не долетіли до наших сімей. Саме найважче чергування це було, коли над нами прийшло 23 шахіда, вони йшли в періодичністю в 2 хвилини буквально, і навіть не успівали перезаряджатися просто. І дуже тяжко, коли сидимо до самого ранку, до світанку, можна сказати, то фізично тяжко.
От над нами!
Ми всі військовослужбовці, всі виконуємо одну справу, всі робимо на благо нашої країни. Вони постійно підтримують, якісь бувають жарти, але це в гарному сенсі. Ніяких образ, нічого. Це одна сім'я. Найважче це екіпіровка, пересуватися в екіпіровці. Ну, БК, зрозуміло, але коли адреналін високий, то ти не помічаєш цю тяжесть.
Комфортно працювати, вона швидка дівчинка, бистро все робить, вчиться. Дуже гарний побратим, посестра. Ніяких питань до неї нема, виконує всі функції, що і ми на рівні з нами. Тому, ну, якби дівчина в підрозділі, але це геть не помітно. Тільки пишаємось нею, що мала з нами в одному строю, плечо до плеча.
Частіше за все дрони камікадзе запускають вночі, та зараз на світанку ми повертаємося назад в ПД. Відпрацювали чергування наше. Одна людина у нас стоїть на прожекторі лазері та тепловізорі, а інші у нас стрілки, хто на ПКМ, на ДШК, хто зі своїми автоматами. Все вже вирішено, працюємо за планом згодженим.
Ліза, як прийшла до нас в МВГ, грубо кажучи, за один-два дня, за один-два виїзди увійшла в курс справу та робить з нами повністю на вищому рівні, разом як і хлопці всі ми.
Змінилося ставлення до жінки на війні?
Так, трохи змінилось, банально по тієї причини, що деякі хлопці никаються від ТЦК, бояться піти в армію, а жінки, багато жінок йдуть до лав Збройних сил, до лав прикордонників, Нацгвардії.
А після перемоги що хочете чим займатися?
Або продовжу займатися кінологією, або далі залишуся в рядах армії, бо все може бути далі ще.